Розділ третій. А ось сини Давида, котрі народилися йому в Хевроні: первісток Амнон від Ахіноами, Єзреалітки, другий Даніїл від Авігеї, Кармелітки, третій Авесалом, син Маахи, дочки гесурського царя Талмая, четвертий Адонія, син Хагіти, п'ятий Шефатія від Авітали, шостий Їтреам від Давидової дружини Егли. Всі шестеро народилися йому в Хевроні, де він царював сім років і шість місяців, а тридцять три роки він владарював у Єрусалимі. А ось ті, котрі народилися йому в Єрусалимі: Шіма, Шовав, Натан і Соломон, четверо від Вірсавії, дочки Амміїла. Далі Євхар, Елішама та Еліфалет, Ногаг, Нефек і Яфій, Елішама, Еліяда та Еліфалет, дев'ятеро. Це всі сини Давида, окрім синів від наложниць. У них також була сестра Тамара. Нащадки Соломона: Ровоам, його син Авія, син Авії Аса, син Аси Йосафат, син Йосафата Йорам, син Йорама Ахазія, син Ахазії Йоаш, син Йоаша Амасія, син Амасії Азарія, син Азарії Йотам, син Йотама Ахаз, син Ахаза Єзекія, син Єзекії Манасія, син Манасії Амон, син Амона Йосія, сини Йосії, первісток Йоханан, другий Єгояким, третій Седекія, четвертий Шалум, сини Єгоякима, його син Єхонія та його син Седекія. Сини полоненого Єхонії, Асір та його син Шеалтіїл, а також Малкірам, Педая, Шенацар, Єкамія, Хошама і Недавія, сини Педаї, Зоровавель і Шімей, сини Зоровавеля, Мешулам, Хананія та їхня сестра Шеломіт. Крім того, ще п'ятеро – Хашува, Огел, Берехія, Хасадія та Юшав Хесет. Нащадки Хенанія, Пелатія та Єсая, син Єсаї Рефая, син Рефаї Арнон, син Арнона Овдія, син Овдії Шеханія, син Шеханії Шемая, далі сини Шемаї, Хатуш, Їгал, Баріях, Неарія і Шофат, шестеро нащадків, троє синів Неарії, Елій Йоанай, Хізкія і Азрікам, семеро синів Елійоаная, Годавія, Еліяшів, Пелая, Акув, Йоханан, Делая і Анані.